Весняні прогулянки не в радість. Я знайшла вихід. Едем. Відчуй життя без алергії.
Улюблені продукти українців.
У мене всі дуже люблять молоко і молочні продукти.
Молоко, кефір, йогурти, сирники, запіканку.
Однак від чогось, може, й доведеться відмовитись.
До кінця квітня ми з вами побачимо збільшення ціни на молочні продукти.
Чому ж дорожче українське молоко?
У мене є молоко. Так, звичайно, молоко я куплю кожного дня, щоб воно було свіже. Сметана в мене є. Сметану я купую кожні 3 дня. І йогурти, і кефіри.
У холодильнику Олени завжди знайдуться молочні смаколики.
Більше всього йде творогу, бо це сирники, вон ми якраз зібралися їх їсти. Ось сьогодні вже був, вчора купила, а сьогодні вже творогу немає.
Це моя улюблена страва. Я так кожен ранок мама вже говорить, не треба, не треба, а я їх їм і їм.
Щодня на набіл родина витрачає близько 100 гривень. Однак зовсім скоро доведеться витрачати ще більше.
Тобто до кінця квітня ми з вами побачимо збільшення ціни на молочні продукти. А це також буде вкладатись десь у відсоток. Зараз на перший план у вартості молочної продукції вийшла все ж таки пропозиція молока. Його в нашій країні немає. І взяти нема де. Тому ми бачимо, що без пропозиції молока ціна на молочні продукти не знизиться.
За 10 років в Україні зникла майже третина корів. Це мільйон рогатих.
А того, що немає економічної вигоди. Ціна молока в цьому році менша, ніж в прошлому році, а все подорожало. Починає від дизпалива, бензин, електроенергія, все подорожало. І тому корів вирізають.
На фермі Миколи Петровича 210 корів. Надоєне молоко продає переробнику та змушений погоджуватися на запропоновану ціну. От із 1 квітня літр набілу в чоловіка куплятимуть на 20 копійок дешевше – по 9,20. Вам вдається заробляти на ось цих 200 коровах?
Не дається. Знаєте, за прошлий рік ми оцих всіх корів заробили 200 тисяч.
На утримання одної корови щодня йде 160 гривень, а от молока за ціною переробника вона дає на 180.
Ну, 20 гривень дасть прибутку.
В день.
У день, так. Да. Ну, хоча б 50-70. Щоб воспроизводство, якби в техніку міняти, а так не можеш.
Так що, схоже, вихід один – корову треба доїти не 2, а 4 рази і вдвічі менше годувати. Смереці, мені здається, такий варіант не подобається.